Вальтер Скотт, Айвенго, другий розділ. Розділ другий. Був серед них і чорноризець ловкий, палкий наїзник полюбляв відлови. Далекі прощі та не целібат, зате чудовий з нього був абат. Його ж бо стайню вся округа знала, його вуздечка пряжками брящала, мов на каплиці голосистий дзвін, дохід з якого любо тринькав він. Деже Часер. Кінський тупіт усе наближався, і, незважаючи на вмовляння і лайку свого супутника, Вамба, якому не терпілося швидше побачити вершників, раз у раз зупинявся у різних приводів. То рвав з високого куща недостиглі горіхи, то заглядався на сільську дівицю, що проходила повз, і тому вершники невдовзі наздогнали їх. Кавалькада складалася з 10 чоловіків. Двоє, які їхали попереду, були, певно, поважні пани, а решта їхні слуги. Стан і звання однієї з цих осіб неважко було встановити. Це була, без сумніву, духовна особа високого рангу. На плечах одяг монаха-францисканця, пошитий із чудової матерії, що суперечило статусу цього ордена. Плащ із каптуром найкращого фламандського сукна, спадаючи красивими широкими ганками, підкреслював його ставу, хоча б трошки огрядну постать. Його обличчя так само мало говорило про смиренність, як і одяг, про презирство до мирської розкоші. Риси його обличчя були приємні, якби очі не блищали з-під навислих вік тим лукавим епікурейським вогником, що викриває обережного сластолюбця. Втім, його професія і статус привчили його так володіти собою, що при бажанні він міг додати своєму обличчю врочистості, хоча б від природи воно наражало благодушність і поблажливість. Всупереч монастирському статусу, так само як і едиктам пап і церковних соборів, його одяг був розкішним. Рукави плаща цього церковного сановника були підбиті і поблямовані дорогим хутром, а мантія застібалася золотою пряжкою, і весь орденський одяг був настільки вишуканий і ошатний, як у наші дні сукні красунь квакерської секти. Вони зберігають призначені їм фасони й кольори, але вибором матеріалів і їхнім поєднанням уміють додати свого туалету кокетливості, властивої світському марнославству. Поважний прелат їхав верхи на вгодовому мулі. Його упряж була багато прикрашена, а вуздечка за античною мовою обвішана срібними дзвіночками. У поставі прелата не було помітно чернечної незграбності. Навпаки, вона вирізнялася грацією і упевненістю чудового наїзника. Здавалося, що якою приємною не була б спокійна хода мула та його розкішні прикраси, все-таки чепурний монах користувався таким скромним засобом пересування лише для переїздів широким гостинцем. Один із зі служителів мирян, які складали його почет, вів за вуздечку чудового іспанського жеребця, на якому монах виїжджав з урочистих випадках. На ті часи купці з найбільшим для себе ризиком і нескінченними труднощами вивозили в Андалузії таких коней, що були в моді в багатих і знатних вельмож. Сідло і упряж на цьому чудовому коні були вкриті довгою попоною, що спускалася майже до самої землі, і була розшита зображенням хрестів та інших церковних емблем. Інший служитель вів загнузданого в'юнючого мула, навантаженого, ймовірно, поклажею настоятеля. Двоє ченців того ж ордена, але нижчих ступенів, їхали позаду всіх, пересміхаючись, жваво розмовляючи і не звертаючи жодної уваги на інших вершників. Супутником духовної особи був чоловік високого зросту, віком за 40 років, сухорлявий, дужий і мускулястий. Його атлетична постать внаслідок потрібних вправ, здавалося, складалася з одних кісток, м'язів та сухожиль. Видно було, що він пережив безліч важких випробувань і готовий перенести ще стільки ж. На ньому була червона шапка із хутряною опушкою з тих, що французи називають мортієр – суддівська шапка з французької. За подібність цієї форми з макітрою, перекиданою догори дном. На обличчі його ясно читалося бажання викликати в кожному зустрічному почуття обов'язкової поваги і остраху. Дуже виразне, нервове обличчя з його різкими рисами, засмагле під променями тропічного сонця до негритянської чорноти, у спокійні хвилини здавалося, ніби дрімало після вибуху бурхливих пристрастей, але жили, що набрякли на чолі, і помискування, що верхньої губи вказували, що буря щохвилини може вибухнути знову. У погляді його сміливих, темних, проникливих очей можна було прочитати цілу історію про загрози і переборені небезпеки. Він мав такий вигляд, ніби йому хотілося викликати опір своїм бажанням, лише для того, щоб замести супротивника з дороги, виявивши свою волю і мужність. Глибокий шрам над бровами надавав ще більшої суворості його обличчю і лиховісного виразу одному оку, що було злегка зачеплене тим же ударом і трохи скосило. Цей вершник, так само як і його супутник, був одягнений у довгий чернечий плащ, але червоний колір цього плаща показував, що вершник не належить до жодного з чотирьох головних чернечних орденів. На правому плечі був нашитий білий сукняний хрест особливої форми. Під плащем виднілася несумісна з чернечим саном кольчуга з рукавами і рукавичками із дрібних металевих кілець. Вона була зроблена надзвичайно майстерно, так само щільно, пружно приглядала до тіла, як наші сведри, сплетені з м'якої вовни. Не стільки дозволяли бачити зморшки плаща. Його стегна захищала така ж кольчуга. Коліна були покриті тонкими сталевими пластинками, а литки – металевими кольчужними панчохами. За поясом був заткнутий великий двосічний кинджал, єдина при ньому зброя. Їхав він верхи на міському дорожньому коні, очевидно для того, щоб берегти сили свого лицарського бойового коня, і зі зброєносців вів позаду. На коні було повне бойове спорядження. З одного від боку сідла висів короткий бердиш із коштовною дамаською начіскою, з іншого прикрашений пір'ям шолом господаря, каптур кольчуга та довгий двосічний меч. Інший зброєносець віз над головою спис свого господаря. На вістрі списа рознівався невеликий прапор із зображенням такого ж хреста, який був нашитий на плащі. Той же зброєносець тримав невеликий трикутний щит, широкий угорі, щоб прикривати всі груди, а донизу загострений. Щит був у чохлі з червоного сукна, через що не можна було побачити написане на ньому гасло.
Слідом за зброєносці їхали ще двоє слуг. Темні обличчя, білі юрбани і особливий покрій одягу виказували з них уродженців Сходу. Взагалі, в зовнішності знастого воїна і його пошті було щось дике й чужоземне. Одяг їх зброєносців блищав розкішшю. Східні слуги носили срібні обручі на шиях і браслети на півголих смаглявих руках і ногах. Їхній одяг із шовку, розшитий візерунками, свідчив про родовитість і багатство їхнього пана і творив у той же час різкий контраст із простою його власного військового одягу. Вони були озброєні кривими шаблями із золотою начіскою на руків'ях і піхвах та турецькими кинджалами ще витонченішої роботи. У кожного стирчав при сідлі пучок дротиків фути з 4 завдовжки, з гострими металевими вістрями. Цей різновид зброї був у великому вжитку сарацинів. Його понині застосовують там у військовій грі, улюбленій східними народами, що називається ель-джарід. Коні, на яких їхали слуги, були арабської породи, сухоребрі, легкі і з пружним кроком, тонкогриві. Вони нічим не нагадували тих важких і великих жеребців, які їм розводили в Нормандії та Фландрії, і які мали витримати воїнів у повному бойовому озброєнні. Поруч із цими величезними тваринами арабські коні здавалися витонченою легкою тінню. Незвичайний вид цієї кавалькади збудив нецікавість не тільки Вамби, але й його менш легковажного товариша. В особі ченця він...
Читай, читай. Читай.
Що? Таки читаю.
Рухайся трошки туди і читай, Marta. Та читай.
Так, незвичайно від цієї кавалькади
Куди ти пішла? От трошки рухнися, все.
цікавість не тільки Вамби, але й його менш легковажного товариша. В особі ченця він негайно впізнав пріора абатства Жорво, відомого на всю околицю любителя полювання, веселих гулянок, а також, якщо вірити по голосу, і інших мирських утіх, що майже сумісне із чернечими обітницями. Проте на ті часи не надто вимогливо ставилися до поводження ченців і священиків, тож пріор Еймер користувався доброю славою серед сусідів свого абатства. Його весела і вільнолюбна вдачі та постійна готовність дарувати відпущених дрібних гріхів робили його улюбленцем всіх місцевих дворян, титулованих і нетитулованих, із багатьма з яким він родичався, тому що належав до знатного нормандського роду. Дами особливо були налаштовані ставитися без зайвої суворості до поведінки чоловіка, який не був лише незмінним чарувальником прекрасної статі, але й вирізнявся вмінням прогонити смертельну нудьгу, що занадто часто охоплювали їх у стародавніх покоях феодальних замків. Настоятель був азартним мисливцем, мав найкращих соколів і хвостів у всій північній околиці. Цим видом спорту він завоював симпатії дворянської молоді. З людьми поважного віку він грав іншу роль, що відмінно йому вдавалося, коли це було потрібно. Його поверхнева начитаність була досить велика, щоб вселяти навколишнім невігласам повагу до його вченості, а поважна постава і піднесені міркування про авторитет церкви і духовництва підтримували думку про його святість. Навіть простий люд, який найсуворіше ставився до поведінки віщих санів, поблажливо вдивився на легковажність пріора Еймера. Річ у тому, що Еймер був дуже щедрий, а за милосердя, як відомо, відпускається безліч гріхів, хоча писання вкладає в ці слова трохи інакший сенс. Більша частина монастирських доходів була в його повному володінні. Це давало йому можливість не тільки багато витрачати на власні примхи, але й надавати щедру допомогу сусідам-селянам. Якщо трапилося пріорі Еймеру із зайвою палкістю скакати на полювання або надто засиджуватись на бенкеті, якщо комусь доводилося бачити, як на світанку він пробирається через бічну хіртку в сіні свого аббатства, повертаючись додому після побачення, що тривало цілу ніч, люди лише знизували плечима і примилялися такими провинами настоятеля, згадуючи, що так само грішили і багато хто з його побратимів, не спокутуючи своїх гріхів тими якостями, якими відрізнявся цей чернець. Словом, пріор Еймер був дуже добрий і відомий нашим саксам. Вони зграбно вклонилися йому і отримали його благословення. Benedicite mes filios. Хваліте Господа, діти мої, латинською. Але дивакувата зовнішність спутника Еймера і його поштовх вразила уяву свинаря і Вамби так, що вони не зачули запитання настоятеля, коли той хотів довідатися, чи знають вони неподалік місцини, де можна було б зупинитися на ніч. Особливо здивував їх напівчернечний, напіввійськовий одяг засмаглого іноземця і чудне вбрання та небачене озброєння його східних слуг. Дуже ймовірно також, що для слуг саксонських селян неприємна була мова, якою їх благословили і поставили запитання, хоча вони й розуміли, що це значить. «Я вас запитую, діти мої», — повторив настоятель, підвищивши голос і перейшовши на той діалект, на якому спілкувалися між собою нормани й сакси. «Чи немає по сусідству доброї людини, що з любові Бога і через сумлінність до нашої святої матері церкви прийняла б на ночівлю і підкріпила сили двох смиренних її служителів та їхніх супутників?» Незважаючи на зовнішню скромність цих слів, він вимовив їх з великою поважністю. Двоє смиренних служителів матері церкви. Хотів би я подивитися, які ж у неї бувають дворецькі, чашники та інші старші слуги, подумав Вамба. Проте ж, хоча й славився дурнем, остерігся вимовити свою думку вголос. Зробивши подумки таку примітку до промови пріора, він підняв очі і відповів: якщо преподобним отцям бажані ситні трапези й м'які постелі, то в декількох милях звідси розташоване Бринквостське аббатство, де їм, відповідно до їхнього стану, влаштують найпочесніший прийом. Якщо ж вони дозволять провести вечір у покаянні, то геню та лісова стежка доведе їх самісінько до пустельної хатини в урочищі Компремгест, де благочестивий самітник дасть прихисток їм під своїм дахом і розділить із ними вечірні молитви. Але пріор похитав головою, вислухавши обидві пропозиції. «Мій добрий друже, — сказав він, — якби дзенькіт твоїх бубонців не скаламутив твого розуму, ти б знав, що клеріус клеріум нон дедикімал, священик священику не платить десятини. Тобто в нас, духовних осіб, не заведено просити гостинності одне в одного, і ми звертаємося за цим до мирян, щоб дати їм зайву можливість послужити Богові, допомагаючи його слугам.
Я всього лише осел, відповів Вамба, і навіть маю честь носити такі ж дзвіночки, як і у вашого єгомостя. Хоча мені не здавалося, що доброта матері церкви і її служителів виявляється, як у всіх інших людей, насамперед до своєї родини. Перестань грубіянити, нахабо! Прикрикнув озброєний вершник, зухвало перебираючи боком він пан. І вкажи нам, якщо знаєш дорогу до замку, як ви назвали цього Франкліна, пріор Еймер? Седрик, відповів пріор, Седрик Сакс. Скажи мені, приятелю, чи далеко ми від його господи, і можеш ти нам показати дорогу? Знайти дорогу буде важкувато, відповів Гурт, уперше вступаючи в бесіду. Притому у Седрика в будинку рано лягають спати. Ну, не мели дурниць, сказав воїн. Можуть і встати, щоб прийняти таких подорожан, як ми. Нам не пристало принижуватися і просити гостинності там, де ми маємо право її вимагати. Не знаю, похмуро сказав Гурт, чи добре я зроблю, якщо вкажу дорогу до будинку мого пана таким людям, які хочуть вимагати те, що інші раді отримати з милости. Ти вирішив іще сперечатися зі мною, рабе? Вигукнув Пойнт. І з цими словами він пришпорив свого коня, змусив його круто повернути і підняв батіг, щоб покарати зухвалого простолюдина. Гурт минув на його злісний і мстивий погляд із погрозою, хоча нерішуче вхопився за ніж, але в ту хвилину пріор Еймер повернув свого мула вперед і, вставши між воїном і свинарем, попередив небезпечне зіткнення. В ім'я Святої Марії прошу вас, брате Бріан, пам'ятати, що ви тепер не в Палестині, і де володарювали над турецькими язичниками і невірниками сарацинами. Тут, на нашому острові, ми не любимо ударів і приймаємо їх лише від своєї церкви, що карає любляче. Скажи мені, добрий чоловіче, продовжував він, звертаючись до Вамби і підкріплюючи свою промову невеликою срібною монетою. Як приїхати до Седрика Сакса? Ти повинен знати ту дорогу і зобов'язаний сказати її будь-якому подорожаному, а тим більше духовним особам. Справді, вельмишановний отче, відповів блазень. Сарацинська голова нашого преподобного брата до того перелякала мою, що я забув дорогу додому. Не знаю навіть, чи потраплю й сам туди сьогодні. Дурниці, сказав настоятель. Коли захочеш, то згадаєш. Цей преподобний побратим мені все життя боровся з сарацинами за поволодіння гробом Господнім. Він належить до ордена лицарів храму. Орден храму або орден тамплієрів, середньовічна християнська військово-чернеча організація, яка найбільше визначилась у хрестових походах, про яких ти, можливо, чув. Він наполовину чернець, наполовину воїн. Якщо він хоч наполовину чернець, сказав блазень, то йому не личить так нерозумно поводитися з перехожими, якщо вони не поспішаються з відповіддю на запитання, до яких я не маю діла. Гаразд, я вибачаю тобі з тією мовою, що ти покажеш мені дорогу до будинку Седрика, сказав абат. Добре, відповів Вамба, ваше преподобіє, їдьте по цій стежині до того місця, побачите врослу у землю хрест. Від нього ледь одна верхівка видніється, та й то не більше, як на лікоть заввишки. Від цього хреста врізнобіч ведуть чотири дороги. Але ви поверніть ліворуч, я сподіваюся, що ваше преподобіє досягне нічлігу перш, ніж бухне гроза. А абат подякував мудрому пораднику, і вся кавалькада Пришпоривши коней, поскакала з тією стрімкістю, з якою люди поспішають досягти нічлігу, рятуючись від нічного буревію. Коли тупіт копит ущух на віддалі, Гурт сказав своєму товаришеві: якщо преподобні отці скористаються твоєю розумною порадою, навряд чи вони доїдуть сьогодні до Ретервуда. Так, посміхнувся блазень, зате вони можуть доїхати до Шелфіда, коли їм пощастить, а для них і це добре. Не такий вже я поганий лісничий, щоб показувати собакам, де залягла дичина, якщо не хочу, щоб вони її роздерли. Це ти добре зробив, сказав Гурт. Погано буде, якщо Еймер побачить леді Ровену, а ще гірше, мабуть, якщо Седрик посвариться з ним ченцем, що легко може статися. А ми з тобою добрі слуги, лише дивитимось, слухатимо і помовчуватимо. Повернімося ж до двох вершників, які, залишивши рабів Седрика далеко позаду, вели бесіду нормальною французькою мовою, як і всі тодішні особи вищого стану, за винятком тих нечисленних, хто ще пишався своїм саксонським походженням. Чого хотіли ті нахаби? Запитав лицар у хворому абата. І чому ви не дозволите мені її покарати? Але, брате Бріан, відповів Пріор, один з них геть дурень, і дивно було вимагати в нього відповідь за його дурниці. Що ж до іншого грубіяна, то він з породи тих неприборканих лютих дикунів, які, як вам не раз казав, досі зустрічаються серед нащадків скорених саксів. Для них немає більшого задоволення, ніж показувати при кожному зручному випадку свою ненависть до переможців. Ввічливість я брав в них колоти, відповів тамплієр. З такими людьми вмію поводитися. Наші турецькі полонені у своїй неприборканій люті здаються страшнішими за самого Одіна. У давньоскандинавській міфології Одін вважається верховним божеством, богом війни, смерті і натхнення. Однак, пробувши 2 місяці в моєму будинку під наглядом наглядача з невільниками, вони ставали сумирними, слухняними, служливими і навіть запопадливими. Щоправда, сер, з ними доводиться постійно остерігатися отрути й кинджала, тому що за кожної зручної нагоди охоче опускають у хід і те інше. <clears throat> Але ж всякий народ має свої звичаї, заперечив пріор Еймер. Прибий ви цього малого, ми так і не довідалися б дорогу до будинку Седрика. Крім того, якби нам самим вдалося дістатися туди, то Седрик неодмінно розпочав би з вами заварку через побої, завдані його рабам. Пам'ятаєте, що я вам казав? Цей багатий Франклін гордий, запальний, ревнивий і дратівливий. Він налаштований проти нашого дворянства і просварився навіть зі своїми сусідами Реджинальдом Фрон де Бефом і Філіпом Мальвуазеном, які жартувати не люблять. Він так міцно тримається за права свого роду і так пишається тим, що є нащадком по прямій лінії від Гервальда. Гервальд Пильний, 1035-1072, або Гервальд Вигнанець, англосаксонський ватажок боротьби з нормандськими завойовниками, гептархія спільна назва сімох англосаксонських царств, які начебто існували на початку середньовіччя, а 1829 року об'єдналися в одну державу – Англію.
Одного зі знаменитих поборників Гептарії, по-нашому семисарства. Отож його й не називають інакше, як Седрик Сакс. Він похваляється своєю кревною спорідненістю з тим самим народом, від якого багато хто з його одноплемінників хоче відрікатися, щоб уникнути vae victis, горе переможеним латинською, нещасти, що випадають на долю переможеного. Пріоре Еймер, сказав тамплієр, ви великий добродій, знавець жіночої краси і не гірше трубадурів, знайомі з усім, що стосується статусів кохання. Але ця славнозвісна Ровена повинна бути воістину дивом краси, щоб винагородити мене за поблажливість і терпіння, яке мені доведеться виявити, щоб здобути прихильність такого хлопа і заколотника, яким із ваших слів є її батько Седрик. Седрик їй не батько, а лише далекий родич, сказав абат. Вона походить з знатнішого роду, ніж він. Він сам напросився їй в опікуни і прив'язаний до неї так, що власна дочка не була б йому важливішою. Про красу її ви незабаром зможете судити самі. І нехай я буду єретиком, а не щирим сином церкви, якщо білина її обличчя та її величний воднораз лагідний погляд блакитних очей не витісняться з вашої пам'яті чорнокосих дівчат Палестини або гурій мусульманського раю. Ну і якщо ваша славетна красуня, сказав тамплієр, виявиться не такою гарною, ви пам'ятаєте про заставу? Мій золотий ланцюг, відповів абат, а ваша застава – 10 бочок хіоського вина. Я можу вважати їх своїми, ніби вони вже стоять у монастирському підвалі під ключом старого Дениса, мого келаря. Але ви дозволите мені особисто вирішити спір, сказав лицар храму, і я програю лише в тому випадку, якщо зізнаються, що від минулої трійці не бачив такої гарної дівиці. Адже ми з вами так умовилися. Ну, пріоре, прощайтеся зі своїм золотим ланцюгом. Я надягну його на свій нагрудник на арену ваш біделя зуш. Якщо виграєте чесно, то й носитиме, коли вам заманеться, сказав пріор. Я повірю вам на слові, як лицареві й церковникові. А все-таки, брате, прийміть мою пораду і будьте люб'язнішим. Адже вам доведеться мати справу не з полоненими язичниками або східними рабами. Седрик Сакс така людина, що коли вважатиме себе ображеним, а він дуже чутливий до образ, то не зважатиме ні на ваше лицарство, ні на мою високу посаду, ні на наш священний сан. І ви ж нас ночувати просто неба, хоч би на дворі стояла глуха ніч. І крім того, остерігайтеся дуже пильно дивитися на Ровену. Він охороняє її надзвичайно ревниво. Якщо дамо йому найменший привід до побоювань, ми з вами пропали. Каже, що він вигнав із хати єдиного сина лише за те, що не насмілився звести закохані очі на цю красуню. Без сумніву, їй можна поклонятися лише віддалік, наближатися ж до неї не дозволяється. Тільки з такими думками, якими ми підходимо до вівтаря Пресвятої Діви. Гаразд, нехай буде так, сказав тамплієр. Докладу зусиль, щоб стриматися і поводитися як скромна дівиця. У всякому разі, не бійтеся, що хто-небудь посміє вигнати нас з будинку. Ми з моїми озброєносцями і слугами, Аметом і Адбалою, досить сильні, щоб домогтися гарного прийому. Ну, так далеко нам не можна заходити, відповів пріор. Але ось і врослий у землю хрест, по який казав нам блазень. Однак ніч така темна, що важко розпізнати дорогу. Він, здається, казав, що потрібно повернути ліворуч. Ні, праворуч, сказав Бріан. Пам'ятаю, що праворуч. Ліворуч, звісно, ліворуч. Я пам'ятаю, що він саме ліворуч вказував кінцем своєї дерев'яної шпаги.
Так, проте шпагу він тримав у лівій руці, вказував поперек свого тіла в протилежний бік, сказав тамплієр. Як це завжди буває, кожен уперто відстоював свою думку, запитали слуг, але почати весь час тримався отдалік і тому не чув того, що казав Вамба. Нарешті Бріан, вдивляючись у темряву, помітив біля підніжжя хреста якусь постать і сказав: «Тут хтось лежить, чи спить, чи мертвий. Гуго, поторсай-но його кінцем свого списа». Зброєносець не встиг торкнутися лежачого, як той підхопився, вигукнувши чисто французькою: «Хто б ти не був, але не ввічливо так переривати мої роздуми». «Ми лише хотіли запитати тебе, — сказав пріор, — як приїхати до Ротервуда, до житла Седрика Сакса». «Я сам іду до Ротервуда, — сказав незнайомець. «Був би у мене верховий кінь, я б привів вас туди. Дорогу, хоча вона й дуже заплутана, я знаю чудово. Мій друже, ми тобі віддячимо і винагородимо. Винагородимо, — сказав пріор, — якщо ти приведеш нас до Седрика». Абат наказав одному зі служителів поступитися своїм конем незнайомцеві, пересівши на іспанського жеребця. Провідник попрямував у бік, протилежний тому, який вказав Вамба. Стежка незабаром заглибилася в саму хащу лісу, перетинаючи кілька струмків із багнистими берегами. Переплятатися через них було досить ризиковано, проте незнайомець знаходив найсухіші й найбезпечніші місця для переправи. Обережно просуваючись уперед, він вивів нарешті загін на високу просіку, наприкінці якої виднілася величезна незграбна будівля. Указавши на нього рукою, провідник сказав абатові: «Оце Ротервуд, житло Седрика Сакса». Ця звістка особливо втішила Еймера, який мав не дуже міцні нерви і під час переїзду багнистими незнаними відчував такий страх, що не мав ані найменшого бажання розмовляти зі своїм провідником. Зате тепер, почуваючи себе в безпеці і недалеко від пристановиська, він миттю оговтався. Цікавість його негайно пробудилася, і пріор запитав провідника, хто він такий і звідки. «Я причанин і щойно повернувся зі святої землі», — відповів той. «Краще б ви там і залишалися воювати за володіння святим гробом», — сказав лицар храму. «Ваша правда, високоповажний пане лицарю», — відповів прочанин, якому зовнішність тамплієра була, мабуть, добре знайома. «Але що ж дивуватися, коли простий селянин на кшталт мене повернувся додому? Адже навіть ті, хто клявся присвятити за все життя звільненню святого міста, тепер подорожують вдалині від тих місць, де вони повинні були боротися відповідно до своєї обітниці». Тамплієр уже би зібрався дати гнівну відповідь на ці слова, та абат втрутився в розмову, висловивши подив, як це провідник, що давно покинув місця, дотепер ще так добре пам'ятає всі лісові стежки. «Я тутешній уродженець», — відповів провідник. І в ту ж хвилину вони опинилися перед житлом Седрика. Це був величезний зграбний будинок із декількома внутрішніми дворами і огорожами. Його розміри свідчили про багатство господаря. Однак воно дуже відрізнялося від високих, обнесених кам'яними стінами і захищених зубчастими вежам замків, де жили нормандські дворяни. Згодом ці дворянські житла стали типовим архітектурним стилем усій Англії. Втім, і Ротервуді був захист. На ті певні часи жодний маєток не міг обійтися без укріплень, інакше він негайно був би пограбований і спалений. Довкола всієї садиби йшов глибокий рів, наповнений водою сусідньої річки. А побіч цього рову проводив подвійний частокіл загострений колод, який заволося залися з сусідніх лісів. Із західного боку в зовнішній огорожі були порубані ворота. Підйомний міст вів від них до воріт До воріт внутрішньої огорожі. Особливі виступи з боків воріт давали можливість обстрілювати супротивника перехресним вогнем із луків і пращ. Зупинившись перед воротами, тамплієр голосно і нетерпляче засурмив у рік. Потрібно було квапитися, позаяк той, що так довго збирався, палив у цю хвилину, як цей з ребра.